Привіт! Коли ми дивимось на стіни наших будинків, чи замислювались ми коли-небудь, що за ними стоїть ціла наука? От сьогодні ми розберемося, зазирнемо просто в серце українських будівельних норм, щоб з'ясувати, як же створюється та сама ідеальна стіна, та, що робить дім теплим і затишним.
От буває ж, правда? Заходиш в один будинок – тепло, комфортно, в інший, наче й опалення працює, а все одно якось прохолодно. Чому так? Може здатися, що це якась магія. Але ні, це не випадковість. Уся справа в математиці, в дуже точному інженерному розрахунку, де важливий буквально кожен міліметр.
Ну що ж, давайте зануримось у деталі. Перш ніж ми навіть подивимося на якісь формули, треба зрозуміти одну ключову річ. Правильна стіна – це не просто цегла і штукатурка. Вона має відповідати трьом, скажімо так, залізним правилам. Ось вони, ці три кити, на яких усе тримається. Перше і найочевидніше – стіна повинна тримати тепло всередині, ну, щоб не опалювати вулицю взимку. Друге – ніякого конденсату. Знаєте, коли стіни плачуть? От цього бути не повинно, бо це прямий шлях до плісняви. І третє, не менш важливе, стіна має підтримувати нормальну вологість, тобто, умовно кажучи, дихати.
І от саме через ці три вимоги інженери ніколи не будують на око. Не можна просто сказати: а давайте зробимо стіну товщиною півметра, цього вистачить. Ні, для кожної стіни робиться спеціальний, доволі складний теплотехнічний розрахунок. Його мета – гарантувати, що всі три правила будуть виконані.
Гаразд, щоб розібратися в розрахунку, нам треба познайомитися з нашим головним, назвемо його супротивником. Це теплопровідність. Саме ця властивість матеріалів і змушує нас утеплювати будинки, бо через неї тепло втікає назовні.
Що ж це таке, ця теплопровідність? Якщо дуже просто, то це те, наскільки добре матеріал проводить тепло. От уявіть, кинули в чашку з укропом дві ложки, одну металеву, іншу дерев'яну, яка нагріється першою? Звісно, металева, бо в неї висока теплопровідність, а дерев'яна залишиться ледь теплою. Так от, у будівництві ми полюємо саме на такі дерев'яні ложки, матеріали, які дуже погано проводять тепло.
Ну все, з теорією розібрались. А тепер до практики. Найцікавіше. Зараз ми разом, крок за кроком, пройдемо справжній розрахунок. Візьмемо для прикладу стіни будинку в Полтаві і з'ясуємо, якої ж товщини утеплювач їй потрібен. Отже, подивіться на екран. Це наші вихідні дані. Почнемо з головного – цільовий опір. Для Полтави він має бути 4,0. Це, так би мовити, наша фінішна пряма, показник якого ми маємо досягти. Далі пиріг нашої стіни, зсередини назовні, гіпсокартон, потім основний матеріал пінобетон, далі йде наш утеплювач поки що невідомої товщини, і ззовні шар розчину. Для кожного матеріалу ми знаємо його теплопровідність лямбду.
Наше завдання – знайти дельту, тобто товщину пінополістиролу. Так, формула на перший погляд може трохи лякати, але насправді логіка тут дуже проста. Уявіть, що нам треба набрати 4 бали. Ми просто дивимось, скільки балів нам дає кожен з уже відомих шарів, і віднімаємо їх від нашої цілі. Те, що залишиться, це і є той внесок, який має зробити наш утеплювач. Все просто.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться на ці цифри. Це опір кожного окремого шару. Що ми бачимо? Наш основний півметровий блок пінобетону дає опір 1,16. Непогано. А от, наприклад, гіпсокартон чи штукатурка – це взагалі копійки – 0,057 і 0,023. Їхній внесок у загальний теплозахист, ну, скажімо, дуже скромний.
І так, підсумовуємо. Ми взяли нашу ціль 4,0, відняли від неї опір пінобетону, гіпсокартону, розчину і навіть опір поверхонь, і в нас залишилось 2,603. Це і є той дефіцит, та дірка в нашому тепловому захисті, яку має закрити саме утеплювач. Нам не вистачає саме стільки до ідеалу.
Залишився останній крок, буквально фінальний акорд. Щоб перетворити цей необхідний опір у реальні сантиметри, ми просто множимо його на коефіцієнт теплопровідності нашого утеплювача. Все, це остання дія.
І барабанний дріб, ось він, наш результат. 0,117 метра, або, якщо простіше, 117 міліметрів. І це не визята зі стелі цифра, це точний, математично обґрунтований результат. Саме стільки пінополістиролу потрібно для нашої стіни в Полтаві.
Гаразд, з цифрами розібрались. А тепер давайте відійдемо від формул і подивимось, як же цей наш розрахунок виглядає в реальному житті. З чого ж складається ця ідеальна стіна?
А ось і вона, наша стіна, шар за шаром. В основі пінобетонний блок 500 мм. Зсередини приміщення ми обшиваємо його гіпсокартоном, а от зовні кріпимо наш утеплювач. І тут є практичний момент. Плити товщиною рівно 117 мм не випускають, тому будівельники просто беруть найближчий більший стандартний розмір – це 120 мм, з невеличким запасом. Ну і зверху все це покривається захисним шаром розчину.
І в результаті загальна товщина такої правильної енергоефективної стіни виходить 650 мм, тобто 65 сантиметрів. Так, це чимало, але це, власне, і є ціна справжнього тепла і комфорту в будинку.
Добре, ми пройшли весь цей шлях від вимог до формул і фінальної товщини. Але може виникнути питання, а навіщо взагалі так все ускладнювати? Чому це так важливо?
А важливо це тому, що весь цей розрахунок – це не просто якась теоретична задачка. Все це базується на офіційному документі – Державних будівельних нормах України або ДБН. Це закон для будівельників, стандарт, який створений для того, щоб усі нові будинки в країні були енергоефективними.
І врешті-решт уся ця математика, всі ці розрахунки – це і є та сама різниця. Різниця між будинком, де взимку холодно, а рахунки за опалення просто космічні, і домом, де завжди тепло, затишно і комфортно. Це наука, яка буквально працює на те, щоб зберегти і комфорт, і гроші. І наостанок давайте трохи зазирнемо у майбутнє. Сьогодні для Полтави ми нарахували 120 мм утеплювача. Це за чинними нормами. А що буде через 10-20 років, коли енергія, скоріш за все, буде ще дорожчою, а клімат змінюватиметься? Якими тоді будуть наші стіни, можливо, ще товщими, або з якихось нових суперефективних матеріалів? Це питання, над яким варто замислитись.